Платники, дякую. Українські платники податків скинулись грошима. Українські е, воїни, ну я не знаю, яка там організація, кажуть, що це Де Ес Ес Те, Міністерство оборони, служба транспорту побудувала. Підготували якісні позиції і внаслідок неадекватних управлінських рішень, за які несуть відповідальність, просто можу, можу сказати це, ОТУ Донецьк і ОСУВ Хортиця, які просто не володіють обстановкою, можливо, не спілкуються з комбригами, не спілкуються з комбатами, як ми бачимо. От комбата сто восьмого батальйону, який там був, його явно ніхто не питав. Вони навіть не питають, не те, що не приїжджають в окоп, вони навіть не цікавляться думкою підлеглих командирів. В результаті цей укріплений район просто українські платники податків подарували російським окупантам. І звідти ворог розгортає наступ. І от я вам хочу сказати, вони зайшли в Шевченко, і зараз, дякуючи воїнам чотириста двадцять п'ятого штурмового батальйону «Скала», які ведуть зараз бої за Новотроїцьке і Шевченко, ці села вдалося втримати. Ці бійці знов-таки заходили в бій сходу. Вони вибивали противника звідти, де він вже просунувся і зайшов. І якби у нас не було там таких бійців-штурмовиків, якби «Скала» не була боєздатним підрозділом, то ми би втратили зараз ці два села. Там просто не було нічого, що могло б зупинити російський наступ. Все це зроблено знов без планування, без підготовки, сходу, сходу, вперед-вперед, без дорозвідки. В таких самих умовах застосов... заходить туди на лінію оборони тридцять друга бригада. Люди є, ну, часу на підготовку не дали, але люди є. Я хочу подякувати тут воїнам тридцять другої механізованої бригади, воїнам чотириста двадцять п'ятого штурмового батальйону «Скала», воїнам сто п'ятдесят п'ятої механізованої бригади, деякі підрозділи якої теж тут знаходяться в районі, за те, як мужньо вони б'ються. Вчора на одній позиції ворог штурмував з трьох напрямків один з наших вузлів оборони, і бійці тридцять другої бригади, третій механізований батальйон, бійці другого механізованого батальйону сто п'ятдесят п'ятої бригади просто героїчно відбили ці атаки, навіть без дронів відбили.